Життя у майже вщент зруйнованому Сіверську, ексклюзивне інтерв'ю з танкістами, чий бій вже перетворився на справжню легенду, та град, який знищив важливу ціль єдиним пострілом. Вітаю! Це «Воєнкор». Мене звати Яна Загорська. Далі розкажемо про новини з фронту від наших воєнкорів. Поїхали! Сіверськ росіяни перетворили на суцільні руїни, та попри постійні обстріли у місті і досі залишається багато цивільних. Де переховуються, як виживають і чому не їдуть у безпечне місце, розпитала Поліна Коваленко.
Все побите, може бути прильот, прильоти два було по кришах, криші пробиті, усе тече там, неможливо жити в хаті.
У підвалі власного будинку Олександр живе вже майже рік. В чоловіка немає ані світла, ані газу, а виходи на поверхню через ворожі обстріли для нього вже давно перетворились на перегони зі смертю. Та попри це Олександр відмовляється залишити, як він каже, свій бастіон.
Путін мене не захоплює, він мене не звільняє нічого. Я свою землю нікому не віддам.
Обгорівші стіни багатоповерхівок, вщент зруйновані приватні будинки. В Сіверську не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Верх розбитий, а он три рази, он ото посередині дома, три рази в одне й те саме місце. Перший раз ударила, встряла, не розірвалася. Второй раз в ту саму штету. Погнала туди, зірвалася, і третій раз туди.
Цивільних в місті залишається чимало. Люди тут просто виживають. Воду та їжу мешканцям привозять волонтери та військові.
Військові дуже гарні, гарні військові. І тушонку привозять, і макарони, і каші. Усе. Діляться, хліба. Усе.
Збройні сили України відкинули ворога за межі сусідньої Білогорівки. Там і тримають оборону. Наразі це один із стратегічних напрямків.
Населений пункт знищили, вони просто знищили населений пункт, його там, по суті, такого, як вже і не існує. Проте дуже велику роль грає, як так сказав раніше, сам рельєф місцевості і виходи противника в подальшому на населені пункти Сіверськ, Славянськ, Краматорськ.
Ворог постійно штурмує позиції наших військових, але безуспішно.
Зазнає втрати, відкатується, залишає своїх поранених, потім намагається знову евакуйовувати, знову зазнає втрат. Впевнений, що ще неодноразово покажемо ворогу, на що ми спроможні. Ну, а українському народові вірити в Збройні Сили України, обов'язково буде перемога за нами.
Відео з бою за повернення позицій під назвою «Т-образка» на ютуб-каналі набрало майже два мільйони переглядів. Наша кореспондентка Валерія Грода ексклюзивно для воєнкору поспілкувалася з бійцями батальйону К два, які керували танком, що зрівняв з землею групу вагнерівців. Вітаю, Валерія! Розкажи, будь ласка, якісь подробиці цієї поістині феноменальної операції.
Вітаю, Яна, вітаю всіх наших глядачів. Операція дійсно просто унікальна. Особисто для мене було приємно спілкуватися з хлопцями, адже розумію, що штурм – це завжди, ти не знаєш, чого очікувати, це завжди складно. А коли ще в тебе закінчуються снаряди під час штурму, і як виходити з цієї ситуації, хлопці зовсім не розгубилися, і для мене було спілкування з ними – це одне лише задоволення.
Можливо, є якісь подробиці, які не увійшли до сюжету.
А, унікальність, не унікальність, те, що ще раз вразило мене, це те, що а, керував цим боєм особисто комбат, він а, на дроні спостерігав за кожною дією та вказував, куди треба поїхати, куди треба перенаправити пушку і що далі треба робити. Тобто особисто Кирило Кирилович Верес, я думаю, всі його знають, герой України, особисто допомагав хлопцям, і як самі наші воїни зауважують, що це придавало їм впевненості, впевненості у тому, що якщо командування дає такий наказ, то вони знають, куди вони відправляють і що з ними все буде добре. І вони були впевнені у своїй перемозі.
Дякую, Валерія. Ну а тепер подивимось безпосередньо матеріал.
Вони мали можливість сюди просто підтягнути важке озброєння, і ми б мали б неприємності для цього.
Це танк Т сімдесят два, основна машина підрозділу. Екіпаж ласкаво називає його катком, адже на ньому закатують у ґрунт окупантів.
Як воно, коли все відстріляєш, ну, я скажу, на місці противника, коли по тобі двадцять снарядів вилетіло прямо в упор, і ця машина стоїть і далі гуде у тебе над головою, висовуватися і проявляти героїзм, навіть з їхньою глупостю, ну ніхто ще не став. Там з іншої сторони були міни, ми трошки не наїхали на них, там вовремя побачив. Ну а так, застряли на них трохи, покружили, подавили, де поїхали.
Передумував це все. Якби те, що ти робиш, це взагалі не так, просто людину вбити. Психологічно потім буквально два-три дні і все.
Маневрений і всюдихідний. Баги військові використовують для евакуації поранених або для підвезення боєкомплекту. Наш Олег Дудка переконався, цей жук подолає будь-яку багнюку.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Скарб для наших бійців на фронті. Чому? Ці баги дуже швидкі, легкі та максимально прохідні. Саме те, що потрібно нашим військовим там, на передовій.
Здалеку ця невеличка машина схожа на дитячу, проте це ще той звір. Колишній машиніст Євген жартує, що кермування багі потребує неабияких вмінь та навичок.
Я був машиністом поїзда, машиніст тепловоза. Ну, на тепловозі попростіше буде.
А чого?
Там всього один рычаг і все. І він їде або вперед, або назад.
Попри жарти, Євген обіцяє екстерном навчити кермувати багі будь-якого бійця, навіть якщо в того не було водійського досвіду.
двадцять хвилин максимум. Треба просто мінімальні навички їзди на машині, на, на легковій. Звичайна коробка передач, п'ять передач, і все включається повністю, як на легковій машині. Сцеплення, три педалі, ну, все як положено.
Багі значно підвищують мобільність підрозділу.
Такі машини потрібні для евакуації поранених та підвозу Б К до позицій. До того ж, сюди можна ще встановити турель е, з крупнокаліберним кулеметом А Г С або навіть протитанковим ракетним комплексом.
Ця машина обладнана під швидку евакуацію поранених із самого виру бою. Її прохідність дозволяє долати непролазні хащі, багнюку та круті пагорби. Зробити таке авто, пояснює Євген, досить просто. Вони розбирають автомобіль-донор, кузов та клас машини неважливі, наварюють металеву раму.
Нічого особливого не потрібно, треба тільки коробка, мотор і труби, і все, і колеса. Найголовніше колеса з нормальною резиною.
Але найголовніша складова в багі – водій. І його.
Сміливість. І все. І бажання керувати цією машиною. І все, більше нічого не треба.
А чому сміливість?
Ну, ми ж не за грибами на ній їздимо, правильно?
З вітром не треба боротися, з ним треба дружити, кажуть снайпери. А що ще слід знати і як поводитися, аби якісно виконати свою роботу? Про це на тренуванні перед бойовим виходом розпитала в асів Анастасія Бобовнікова.
Ми є підрозділом, від якого вимагають е, Постійно виконання специфічних спеціальних завдань.
Випадкових людей тут немає, так командир снайперського підрозділу Володимир описує своїх підлеглих.
В таких підрозділах, як нас, люди повинні бути в першу чергу мотивовані і добре підготовлені.
Якщо снайпери не на передовій, то найменше два-три рази на тиждень вдосконалюють свої навички на полігоні. Не на камеру зізнаються, без постійних тренувань швидко втрачається вправність. Хлопці готуються до виходу на бойове завдання. Сьогодні відпрацьовуємо цілі до тисячі метрів. Перед пострілом снайпер має врахувати багато чинників – не тільки відстань до цілі, а ще й вологість, температуру і навіть рельєф місцевості. Зараз це набагато простіше, допомагають сучасні технології. Марк показує портативну метеостанцію, хвалиться, що там є навіть балістичний калькулятор, та навчає, як влучити у ціль попри перепони.
З вітром не треба боротися, з ним потрібно дружити, бо ідеальної погоди не буває. Так само, як і місцевості для стрільби.
Робота снайпера складна, потребує значної підготовки та витривалості.
Складно, затікають руки, ноги, але е, ми виходимо працювати парами, тобто один одного міняємо.
А ще снайпери наголошують, не варто недооцінювати ворога, бо він теж навчається, і щоб бути вправнішим за загарбників, слід постійно вдосконалюватись.
Снайпінг, він не стоїть на місці. Постійно вдосконалюється, постійно вдосконалюється озброєння, засоби спеціальні вдосконалюються, і під різний тип завдань повинна бути різна підготовка.
На зйомках цього матеріалу, каже наш воєнкор, їм пощастило двічі. Розрахунок «Града» не лише отримав ласо ціль, а ще й знищив її з першого пострілу. Подробиці в матеріалі Олега Грицуна.
Екіпаж граду своєї цілі не бачить, орієнтується на координати, що надає розвідка.
Щойно хлопці отримали ціль і будуть зараз виїжджати на бойові позиції. Командир розрахунку зараз враховує координати, куди будемо стріляти.
Розрахунок цієї машини дуже досвідчений. Разом вибивали ворога з Миколаївщини, тепер звільняють Донеччину.
Скільки треба стояти від градів для того, щоб не...
Е, ну, взагалі, безпечне місце – це перед машиною.
До знищення ворогів командир на позивний Дністер ставиться як до повсякденної роботи. Мовляв, приїхали, відстрілялись і чи не одразу наступний виїзд.
Треба ворога вигнати, ну якби вони ж вчинили такий акт агресії, то це, ми ж їх сюди не кликали. Це саме більша мотивація.
Зараз в повітрі знаходиться птичка, яка буде нас коригувати. Перший постріл буде пристрілочний, далі вже по знищенню. Якщо ми знищимо з першого, то зразу е, установка збирається і переїжджаємо. Якщо ні, то будемо добивати.
За хвилину надходить остаточна команда – постріл перекат, тобто коригування не чекаємо. Одразу після залпу слід змінити позицію.
Щойно ми зробили перший пристрілочний постріл. Коли ми отримаємо, чи вразили ціль, чи ні? Через скільки приблизно приходить результат?
Скажуть.
Повертаємось у відстійник. Командир нарешті пояснює, куди ми прагнули поцілити.
Ми стріляли, до речі, по маяку.
З першого пострілу машина влучила туди, куди треба. Зараз її загнали в ничку і чекають наступних цілей.
Це всі новини на сьогодні. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на ютуб канал Військового телебачення та не забудьте про дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!